Добрий день. Це вам про Європейський Союз. Це наш прапор, а це їх. Думаю, що колись буде і наш. Приємно.
О, дякую. Я скажу, що сам Яценюк подарував Луценко.
Луценко. Добре, що, добре, що він її натиснув, а не ми. Нате вам прапорець. Добрий день. Вітаю. Вам ЄСовський прапорець. Тільки вам дать? Давайте. О. Пожалуйста. Як вас звати?
Валерия.
Очень приятно, Валерия. Это флаг, который когда-то будет вместе с украинским государством. Это почему надо вступать в ЕС. А это вы берете на свою сумку, обязательно завязывайте. И агитируем за Европейский Союз. Это вам такой флаг, а это вам красивая лента. Но надо ее заслужить, надо один день походить. Договорились?
Просто такая редкость увидеть.
Я тоже вас раньше не видел. Хорошо, что мы друг друга встретились.
Дякую. Дуже приємно, що ви разом з нами.
Ти в садик ходиш?
Да.
А куди ти ходиш в садик? Скажи.
М, В Україні.
В Україні. Ну треба, щоб бабця або мама тобі прочитала. На...
У мене мама і бабушка, і папа є.
Ну супер. Тато, мама, бабця, всі збираєтеся і читаєте, добре?
М.
Як звати тебе хоч?
Міша.
Арсен мене звати, давай руку.